Якщо ви запланували щось на жовтень, то візьміть відпустку та скасуйте усі плани. Прийдешній місяць – це найнасиченіший місяць за останні роки з безліччю очікуваних новинок. Від платформерів та хорорів до стратегії, екшенів і гонок. Ігри найрізноманітніших масштабів і жанрів виходитимуть мало не щодня, тільки встигай слідкувати. Доказ – це наш календар релізів за жовтень. Коротше кажучи, давайте поглянемо детальніше, на що варто звернути увагу цього місяця. Assassin's Creed Mirage зарелізився 5 жовтня. Ігри Assassin's Creed з роками поступово розширювалися, але Assassin's Creed Mirage не пішов цією тенденцією. Замість цього, дивлячись у минуле в пошуках натхнення, ця частина великої серії зосередиться на елементах стелсу та паркуру, які зробили Assassin's Creed такою відомою в першу чергу, водночас показуючи історію, яка обертається навколо Басіма з Вальгали, якому доведеться пройти шлях від вуличного злодія до майстра асасина. Басім – хитрий вуличний злодій, який шукає відповіді та справедливість. Протагоніст приєднується до організації, що змінює його долю настільки, наскільки він навіть і уявити не міг. Йому доведеться познайомитися з різними персонажами, які визначають його долю. Щодо ігрового процесу, то на вас чекає паркур стародавнім Багдадом і набір інструментів справжнього безшумного вбивці. Отримуйте контракти в бюро асасинів, збирайте важливі докази і непомітно знищуйте цілі, здійснюючи ще більш жорстокі вбивства. При створенні спін-оффу розробниками було ухвалено рішення повернутися до витоків, а тому тут не буде представлено масштабного відкритого світу, як в останніх частинах, системи рівнів і вибору в діалогах, а ігровий процес стане більш сконцентрований на стелсі. У Міражі, звичайно, відчувається дух оригінальних частин. Є прекрасно реалізований Багдад, непоганий стелс та хороша графіка і гарна оптимізація. Гру хвалять за скорочення масштабів і відмову від РПГ механіки з останньої трилогії. Однак без проблем не обійшлося. Багато рецензентів визнали Басіма відверто нудним персонажем. Це занадто безпечна гра, якій нічим виділитися на тлі інших частин. Геймплей доволі одноманітний, а штучний інтелект тупий, хоча деякі оглядачі визнали Міраж ковтком свіжого повітря в безкрайньому морі екшен РПГ з відкритим світом. До речі, гра проходиться приблизно за 15 годин. Ціна складає 1090 гривень на ПК. NHL 24. Реліз 6 жовтня. Так само, як листя падає з дерев щоосені, так само EA випускає кожного року нову гру NHL. Як завжди, автори обіцяють безліч змін і нових можливостей. Цього року хокейний Сім запропонує оновлений ігровий процес, який надасть гравцям неперевершений контроль над своїми гравцями за допомогою Exhaust Engine. Розширені атакувальні дії та час будуть винагороджуватися, що, як очікується, додасть грі більше автентичності. Покращена фізика та анімація, як очікується, забезпечить більший контроль над гравцями і більш реалістичний ефект їхнього контакту на льоду. За словами розробників, з'являться нові можливості управління. Наприклад, можна буде симулювати намір віддати пас, щоб заплутати суперника. У NHL 24 буде реалізовано опцію кросплатформеної підтримки, що дасть змогу власникам приставок різних поколінь грати разом у онлайні. Horizon Forbidden West Complete Edition вийде 6 жовтня для PS5. Покращену версію розробила Nixxes Software. У комплект Complete Edition увійде власне оригінальна гра та великий аддон Burning Shores, події якого стартують після завершення сюжетки. Різні бонуси типу саундтреку та скінів для Елой. Вартість цього видання на консолях становить $60. Forza Motorsport вийде 10 жовтня. Turn 10 нарешті готовий викотити останню частину серії Сімкат у руки шанувальників. Розробники описують її як найбільш технічно досконалу з коли-небудь створених у цьому жанрі. Звичайно, я пограв і не можу з цим погодитися, але єдине, що я можу відзначити, так це те, наскільки нова Forza красива. Трасування променів, фізика, погодні умови, знос шин – все виглядає дуже круто. З особливостей у грі оновлена система динамічної зміни доби, яка впливає на геймплей, перероблена механіка водіння, створені з використанням 3D-сканування і фотограметрії траси та автомобілі, і система пошкодження машин. Також я відмічу класну фізику керування. Вона реально стала досить приємною. Soft Reboot Motorsport подарує гонщикам 500 автомобілів і 20 реальних трас по всьому світу. Це однозначно одна із найдоступніших ігор у жанрі сімкат і найдоступніша частина Forza Motorsport. Вона точно підійде як ветеранам серії, так і новачкам. Звичайно, єдине питання стоїть у тому, наскільки сильно гравцю подобається покращувати результати у гонках і наскільки йому заходять автогоночні симулятори. Також мене здивувала досить дивна прогресія. Наприклад, кожну машину тут треба прокачувати окремо. В той же час система тюнінгу та прокачки майже не змінилася. В цілому це якісний фундамент для подальшого розвитку серії з широким вибором автомобілів, який буде цікавим як для геймерів, які хоч мінімально люблять гонки, так і для любителів сімрейсінгу. Тим не менш, контенту поки що небагато, тому доведеться чекати далі. Гра, звичайно ж, доступна у Game Pass, а окремо в Steam коштує 1700 гривень.
Total War Pharaon побачить світ 11 жовтня. Нова стратегія від Creative Assembly, події якої розгортаються в стародавньому Єгипті в період Нового царства. Правлінню великого фараона Мернептаха настає кінець. Тепер новий лідер спробує розширити імперію і знищити противників. У грі є 8 правителів фракцій з унікальними навичками, система погоди з проливними дощами і піщаними бурями, що впливають на геймплей, механіка з вогнем, який поширюватиметься по полю бою, спалюючи ліси і пошкоджуючи поселення. Розробники говорили про те, що у своїй новій грі постаралися змістити акцент з менеджменту і більше уваги приділити рішенням гравця та їхнім наслідкам. Однозначно, це та гра, на яку варто звернути увагу шанувальникам стратегій. Але ціна – це те, що може вас зупинити, бо гра коштує 1900 гривень. Lords of the Fallen у продажі з 13 жовтня. Якщо ви фанат Souls-лайків і Soulsborne, але хотіли чогось новенького, саме час придивитися до The Lords of the Fallen від Hexworks. Гра розроблена на рушії Unreal Engine 5, і це відразу кидається у очі. Виглядає все дуже красиво і соковито. Крім того, мене дуже приваблює концепт паралельних світів, як це було зроблено, припустимо, в Dishonored і Titanfall. Я маю на увазі можливість використовувати чарівний ліхтар для того, щоб перемикатися між світами живих і мертвих. Цю здатність можна буде використовувати для дослідження світу і для того, щоб добиратися до важкодоступних місць і знаходити секрети. В умовах Souls-like це буде, по-моєму, вперше. За сюжетом гравцям потрібно буде боротися з монстрами у двох різних світах, намагаючись повалити могутнього і безжального бога демона Адіра. Журналісти, які пограли, хвалять також гру і за комфортне керування. Lords of the Fallen дуже схожа на Soulsborne. Очевидно, що розробники зробили це спеціально, щоб привернути увагу шанувальників жанру та ігор від Фромів. За словами тих, хто грав, розробники не стали сильно експериментувати, а вибрали робочу формулу екшен RPG. Справа в тому, що бойовка дуже нагадує Dark Souls своїми основними механіками. Правда, тут досить багато магії, але заклинання мають ефектний вигляд, а використовувати їх зручно. Босфайти теж круті і точно зможуть кинути виклик. В іншому, The Lords of the Fallen – це не тільки сиквел, а й своєрідне перезавантаження, яке, судячи з усього, буде сильно відрізнятися від першої частини. Проект буде в 5 разів більшим, ніж перша частина. У грі буде повноцінний кооп і PvP, але головне те, що гра отримає українську локалізацію. За гру просять 1500 гривень.
Diablo 4 вийде в Steam 17 жовтня. Це вже друга гра Blizzard, яка релізиться у магазинчику Габена. Реліз відбудеться одночасно з початком другого сезону. У продажу з'являться три видання. Крім стандартного, буде Deluxe і Ultimate. Як і раніше, для запуску потрібен аккаунт Battle.net. У сезоні крові гравцям будуть доступні 22 вампірських умінь, нові вороги, пов'язані з вампірами, особливі сюжетні підземелля. Лиходієм сезону виступить владика вампірів Лорд Зір. Власне, у новому сезоні нас чекає подія «Криваві жнива», 5 нових босів фінального етапу гри, битви з новими босами, які відкриватимуться в міру просування третім та четвертим рівнями світу. Також було зменшено час, необхідний для досягнення 100-го рівня. Тепер це можна буде зробити приблизно на 40% швидше. Отримані нагороди за рівень популярності, крім досвіду і золота, зберігатимуться під час зміни сезону і стануть доступні для всіх твоїх персонажів. Очки вмінь, запас зілля, підвищення максимуму оболів і очки вдосконалення, отримані під час підвищення рівня популярності, будуть доступні для всіх персонажів. Їзда верхи стала плавнішою, а базову швидкість пересування підвищено на 15%. Sonic Superstars виходить 17 жовтня. Абсолютно нова двомірна гра про Соніка. Власне, це платформер, який трохи відрізняється від попередніх 2D ігор про їжачка, оскільки ця гра заточена під кооперативне проходження на чотирьох в небачених раніше середовищах. У новій частині Соніку і його друзям доведеться перешкодити Егману захопити острови північних зірок. Гра, яка ризикує зняти прокляття двовимірного Соніка. Якщо розробники зробили все як треба, то на виході ми отримаємо гру, про яку мріяли. Hot Wheels Unleashed 2 Turbocharged з'явиться 19 жовтня. Це продовження аркадної гонки з іграшковими машинками. У продовженні розробник вирішив урізноманітнити геймплей і надати гравцям можливість змагатися на різних нових локаціях, чи то будинок у передмісті, чи то майданчик для міні-гольфу на Дикому Заході. Гонщиків чекають понад 130 модельок Hot Wheels, а також мотоцикли і квадроцикли зі своїм унікальним стилем керування. Нова система ділить техніку за категоріями. Кожну категорію можна покращувати за допомогою дерева умінь. Крім дрифту і нітро, вам доступне бічне прискорення та одиночний і подвійний стрибки. Так ви зможете зіштовхнути суперників з траси або ухилитися від бар'єра, а ще стрибки допомагають ухилятися від машин і знаходити секретні шляхи. Ясна річ, що у грі буде присутній редактор трас. Крім того, нас чекає новий одиночний режим, в якому за сюжетом вам потрібно буде врятувати місто, виграючи перегони і проходячи випробування.
SpiderMan 2 нарешті вийде 20 жовтня. Мабуть, найбільш очікуваний запуск місяця. Продовження повертає дует Пітера Паркера та Майлза Моралеса. Друга частина продовжить усе те, що було закладено в першій. Тобто я говорю, що вона стане ще масштабнішою і хаотичнішою. Нові лиходії, більший Нью-Йорк, ще більше активностей і здібностей, щоб максимально випробувати наших героїв. Звичайно, що нас чекає більше механіка, сюжет стане ще цікавішим. Райони Нью-Йорку, включно з Брукліном, Манхеттеном і Квінсом, будуть відтворені за допомогою фотограметрії. Місто загалом стало вдвічі більшим. За атмосферою гра стала значно похмурішою, ніж перша, але без гумору не обійдеться. Якщо говорити про графіку, то деталізація виросла і все виглядає круто. Через збільшення карти в два рази сайд-місій стало набагато більше. Одні з них будуть мати відношення до сюжетки, в свою чергу інші – це різні стандартні випробування. При цьому розробники підготували для Пітера і Майлза різні завдання. Відмічу і те, що у побічках, наприклад, можна буде докладніше дізнатися про злодіїв, в тому числі про Крейвена мисливця. Крім того, тепер ви можете перемикатися між двома протагоністами – Пітером і Майлзом, практично моментально. А крила з павутини допоможуть швидше пересуватися містом. Обидва павучки будуть мати два унікальні дерева прокачки. Бої ускладнили, ворогів буде більше, з'явилася нова система блокування ударів та більше різних цікавих гаджетів. Бос-файти обіцяють стати набагато глибшими та епічнішими, ніж були у оригіналі. Крім цього, боси отримали шкалу здоров'я. Костюм симбіота зіграє важливу частину в геймплеї, що важливо, його вміння комбінуються з будь-яким тріко Спайді. Так, гра запропонує щонайменше 65 різних скінів, від тих, що були у фільмах Марвел, до шмоток із коміксів. Цікаво і те, що кольори деяких із них можна буде налаштовувати додатково. SpiderMan 2 має три графічні режими: 4К в 30 FPS, 4К 40 з підтримкою VRR та 1080p в 60 FPS. При цьому круто те, що у всіх трьох буде ввімкнено трасування променів. На повне проходження піде стільки, скільки займало проходження першої частини, а це приблизно до 20 годин. Щодо ціни, то проект коштує 2300 гривень на PS5. Cities Skylines 2 з'явиться 24 жовтня. Після багатьох років управління та створення розгалужених і вражаючих міських пейзажів у Cities Skylines Colossal Order нарешті готові рухатися далі та створили сиквел Skylines 2. Перша частина була дійсно чудовою. Друга, судячи з усього, буде ще кращою. У сиквелі буде представлена найреалістичніша симуляція міста з коли-небудь створених. Гравці зможуть побудувати будь-яке місто, яке зможуть уявити.
І спостерігати його зростання від скромного містечка до галасливого мегаполісу. Починаючи з окремих домогосподарств і закінчуючи економікою і транспортною системою, проект запропонує глибоку симуляцію, яку буде легко освоїти новачкам, але важко стати справжнім майстром. Сиквел дасть змогу створювати і розвивати міста в комплекті з глибоко опрацьованими транспортними і економічними системами, безліччю варіантів конструкторських і модифікаційних налаштувань, а також розширеними можливостями модингу. Розробники обіцяють найбільш відкриту містобудівну пісочницю на планеті. Я думаю, що проект зможе перевірити ваші таланти як ніколи раніше. На жаль, версію для консолей було перенесено на весну 2024 року. Проект продають за 880 гривень. Dark Envoy вийде 24 жовтня на ПК. Класична РПГ з тактичними командними боями, яка має вигляд як впевнена гра AA класу, у найкращому сенсі цих слів. У нас є приємне керування, стелс і якісно промальовані моделі персонажів. Цікаво те, що гру можна пройти як одному, так і в компанії з товаришем в онлайні. З інших цікавих моментів нас чекає нелінійний сюжет. У команду можна додавати супутників, розмаїття основних і додаткових квестів, а головне – гнучка й автентична РПГ-система. Головними героями виступають Кейла і Кайрос, які хочуть відремонтувати свій повітряний корабель, щоб вирушити в подорож. Цей самий корабель буде чимось на зразок бази з можливістю апгрейду. Крім сюжетних завдань, ви зможете відвідувати випадково генеровані підземелля, в яких можна відшукати цінні артефакти. Загалом виглядає по крайній мірі цікаво. The Lord of the Rings Return to Moria. Реліз 24 жовтня. Survival crafting гра, у якій Гімлі раптом каже: «Гей, а давайте повернемо королівство гномів назад». Розробники говорили про те, що надихалися такими іграми, як Subnautica і Valheim. Чесно кажучи, дуже цікаво, що у підсумку в них вийде. У грі є кооперативний мультиплеєр. Ви можете спускатися під землю і добувати ресурси. Крім крафту і дослідження локацій будуть і битви. Судячи з геймплейних кадрів, не тільки з орками, а й з іншими фентезійними істотами. За сюжетом ми вирушаємо у небезпечну подорож разом з гномами, щоб повернути свою легендарну батьківщину Морію. Ghostrunner 2 виходить 26 жовтня. Коли вона тільки вийшла, я вважав її більш жорстокою версією Mirror's Edge. Після успіху захоплюючого Ghostrunner One More Level планує продовжити цю сюжетну лінію в кіберпанк стилістиці у сиквелі. Події розгортаються через рік після оригіналу, а сюжет розповідає про протистояння головного героя з жорстоким культом кіберніндзя. Гра пропонує динамічну бойову систему в дусі один удар, одне вбивство, з бігом по стінах, паркуром і доступом до кіберпростору. У сиквелі Присутні нові боси, поліпшена бойовка та нові гаджети і абілки, перероблена система прокачування персонажа, нелінійні рівні, якими можна пересуватися на мотоциклі, а також нові хардкорні режими. І в принципі гра стала виглядати набагато краще. Друга частина бере все найкраще з першої, множить на два і дає вам при всьому цьому мотоцикл. Я пограв у демку, і вона приголомшлива. Серйозно, якщо ви ще не грали у демку Ghostrunner 2, то спробуйте. В іншому на тлі першої частини друга вигідно відрізняється більш відкритою структурою світу, різноманітністю внутрішньоігрових активностей. До речі, гра має українську локалізацію, а коштує 1000 гривень на ПК. Alan Wake 2 в продажі з 27 жовтня. Після багатьох років очікування шанувальники Remedy нарешті зможуть відчути наступну главу в історії Алана Вейка. Відомий сценарист повертається в довгоочікуваному продовженні, яке використовує потужні сучасні технології та тримає гравців в напрузі від початку до кінця. Головна відмінність другої частини полягає в тому, що в грі буде два протагоністи. За сюжетом Сага Андерсон, досвідчений агент ФБР, вирушає в місто Брайт Фолс на північно-західному узбережжі Тихого океану. У цьому містечку, захованому серед гір і лісів, відбувається серія моторошних ритуальних убивств. Метою Андерсон є розкриття злочинів, однак коли героїня виявляє сторінки з роману жахів, які починають оживати просто перед її очима, ця справа швидко перетворюється на реальний кошмар. Бойовка заснована на тій самій механіці, що і в першій частині. Противники майже не реагують на постріли, тому спершу їх потрібно послабити за допомогою ліхтарика або іншого джерела світла. При цьому в сиквелі батарейки витрачаються не тільки в бою, а й під час огляду деяких предметів. В Alan Wake 2, судячи з усього, елемент хорору буде посилено на максимум, і це, в принципі, те, чого всі хотіли, граючи в першу гру. Плюс сама Remedy за останні десятиліття сильно виросла в плані своїх можливостей, і саме тому зараз ідеальний час для довгоочікуваного сиквела. Добре це чи погано, нам дізнатися тільки належить. Загалом я з нетерпінням чекаю гру. Нагадаю, що проект має українську локалізацію і на ПК коштуватиме 1238 гривень. EA Sports UFC 5 виходить 27 жовтня. У той час, як місяць починається з нової гри NHL від EA, то завершиться він новою UFC від того ж видавця. UFC 5 намагається взяти ігровий процес, який зробив серію файтингів настільки популярною, а потім розширити його завдяки оновленому фундаменту Frostbite. Завдяки новим системам ушкоджень, значному вдосконаленню графіки, фізики та безлічі ігрових режимів, у яких можна взяти участь. Ця гра точно порадує відвідувачів кальянних.
Jusant вийде 31 жовтня. Медитативна екшн-головоломка від студії Dontnod. Від більшості інших платформерів Jusant вирізняється насамперед тим, що це гра про скелелазіння, і платформений елемент полягає саме в ньому. Це наче якби скелелазіння з Uncharted було набагато складнішим і більш пропрацьованим. Судячи з демки, у гри величезний потенціал, навіть не дивлячись на нестандартне керування. Тобто, якщо ви думали, що для пересування вам просто доведеться натискати одну кнопку, то ні, наш герой намагається підкорити неймовірно високу гору, попутно досліджуючи різні біоми, з яких вона складається. Компанію йому складає мила істота на ім'я Баласта, таємничий супутник, тіло якого складається з води. Гра мене, чесно кажучи, навіть заінтригувала. Те, у що буду грати сам, це точно Alan Wake 2, SpiderMan 2 та Forza Motorsport. Також спробую Lords of the Fallen. Розказуйте, у які новинки місяця збираєтесь грати самі. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.